У кого витрат було забагато, щоб не показувати збитки, вони відправляли дебет тридцять дев'ятого, дебет тридцять дев'ятого, а кредит, ну, наприклад, хто що мав? <laughs> Хто що мав? шістсот тридцять перший, тринадцятий рахунок, зарплату, от ніколи ще не бачила, щоб відправляли, шістсот вісімдесят п'ятий, абсолютно точно. Давайте оце, що у вас було в минулому, було забагато вам, і вам було забагато на сто. Це було в сімнадцятому, шістнадцятому роках. Зараз ми опам'яталися, вже нормальні фінрези пішли, ми би хотіли то діло згадати. І цей тридцять дев'ятий, ну, момент перший, у вас висить сальдо дебетове тридцять дев'ятого, це є актив. А насправді це не є актив для засновників, цього нема вже. Його би дуже хотілося зробити. Кредит тридцять дев'ятого, а дебет, наприклад, дев'яносто другого, правда? А не можна? Кредит тридцять дев'ятого, дебет, неважливо якого рахунку, пишу не можна. Якраз по тій причині, що стандарт шістнадцятий говорить чітко, коли витрати можуть жити у витратах. Або тоді, коли доходи, в зв'язку з якими вони виникли, це якщо собівартість, або витрати періоду, тоді, за які вони виникли і нараховані. Тому у нас час вже втрачений. Однозначно, ми маємо списати тридцять дев'ятий рахуночок. І ось тут наша проводка буде залежати від того, чи хочемо ми уточнити минулий період. Підказують, не хочемо. Тоді ви втрачаєте ці витрати, тому що якщо ви не подаєте за минулий період і нічого не уточняєте, ви зробите дебет сорок четвертого, кредит тридцять дев'ятого на суму сто. Робите таку проводку, можете її зробити хоч сьогоднішнім днем, можете все-таки правильніше тридцять першого грудня, тридцять першого грудня вісімнадцятого, щоб баланс був правдивий, і ви оцей тридцять дев'ятий спишете. Він потрапить на сорок четвертий, і ви зробите як виправлення помилки. Що з фінзвітністю? Коли ви її будете за вісімнадцятий рік подавати, сальдо вхідне з дебету приберете тридцять дев'ятий сто, з пасиву, з власного капіталу нерозподілений прибуток зменшите на сто. Тобто вхідне сальдо у вас буде не відповідати тому, що було на кінець минулого року. І це нормально, є причина виправлення помилки. Але ви цих сто похоронили для об'єкту оподаткування. Це є перший варіант.
Другий варіант. Ну як, сто – це сто мільйонів. <laughs> І вони були в сімнадцятому році. Ви визнаєте, що ви помилилися. Будемо подавати уточнюючу декларацію. Дивіться, ніякої біди в тому нема. Чому ми так боїмося уточняти? Через В П в складі поточної треба обережно заповнити виправний блок, щоб вам лягло на картку платника податку. Я не люблю його заповнювати. Люблю через уточненку. Чому? Бо ви уточненку берете за тою формою, яка є станом на сьогодні, і заповнюєте її гарнесенько такою, якою б вона була, якби помилки не було. Розумієте, ви, ну, помилитись шансів практично нема. Просто заповнюєте, як має бути. До неї додаєте фінзвітність, звичайно, бо вона змінилася. І подаєте звичайну уточненку, тобто звичайну декларацію, но просто хрестик вгорі уточнююча. Все, подали. Проводку, яку робимо, зовсім іншу. Перше, це ми зробимо дебет сорок четвертого, кредит тридцять дев'ятого, сто мінус вісімнадцять, скільки? сімдесят два? вісімдесят два, правда? вісімдесят два. Ви ж розумієте, норми кодексу пам'ятає, але вже два плюс два, то вже вища математика. Є вісімдесят два. Чому на вісімдесят два? Тому що е, сто, коли ми не показали у витратах, вони нам завищили об'єкт оподаткування, а значить і завищили податок на прибуток. І тому далі ми будемо робити так. Дебет сорок четвертого, кредит тридцять дев'ятого, і далі буде дебет шістдесят четвертого, шістсот сорок першого, ось цих вісімнадцять. Кредит тридцять дев'ятого теж вісімнадцять. Тобто по кредиту ми тридцять дев'ятий закриваємо на сто, дебет сорок четвертий і дебет шістсот сорок першого. Оце є податок на прибуток. Чого ми його показуємо в дебет? Бо ми уточненку ж подамо, і ми наш податок на прибуток, який був завищений, ми його зменшимо. Традиційно у березні команда семінар ком організовує наймасштабнішу бухгалтерську подію в Україні – великий квартальний семінар у багатопотоковому форматі. Я разом з колегами підготували актуальні теми виступів, щоб повідомити вам про всі зміни та зменшити податкові ризики. Після семінару на усіх чекає зіркова комедійна вистава.
Тож двадцять восьмого березня запрошую приєднатися до семінару у залі або ставайте онлайн-учасником.